Подивись, яка в тьоті Ніни Маша молодець. Дитині чотирнадцять років, а вона і навчатися встигає, і ще й працює. Не то що. А, а що я? Я перший раз взагалі працювала, коли мені дванадцять було. Листівки роздавала. дванадцять років? Що ти мелиш? Я те що перший день знаю, тебе он шістнадцять не можна вигнати. Бо я не хочу твоїй тьоті Ніні яйця мити. А що таке? Що ми такі ніжні? Пішла, позбирала яйця, помила в лоточок, понесла на базар, продала, та й маєш собі. Вона сказала, що дуже гарно віддячить яйцями. А що скажеш, погано чи що? Мам, ти що справді не пам'ятаєш? Я тобі тоді навіть фотку присилала, а ти написала, будеш ти додому хліба купи, якщо зарплати вистачить. Ну, то ти хліба купила тоді, вистачило зарплати? Мам, я не пам'ятаю. А я чого маю все пам'ятати? Може, бо я дитина твоя, а ще влітку я отут біля нас в кафешці працювала. Отут біля нас? Хто тебе туди взяв? Може, думала, там нормальний, солідний заклад. Мам, до речі, зараз я також працюю вже два тижні. Де? Так ти мені не розказуєш, звідки я можу знати? Мам, кожний вечір вже скільки днів починається зі слів, а в нас сьогодні на роботі. Я ж не можу все пам'ятати. Слухай, ти мені нагадала за хліб, а ну зганяй кабанчиком, зараз гроші дам. Ну це капець.